Я по відношенню до свого материнства дуже, дуже чутлива і уважна. Знаючи свій темперамент, знаючи свою структуру особистості, ну не просто так, я не для галочки, бадзистка, цілитель, вчитель, майстер еволюції свідомості – це не лозунги, це, це навик і досвід, і багаж, да, це багатство, по суті. Так от, я така в своїй структурі, що якщо мене багато вдома, то я, ну, я досить контролююча. І органі-, організатор в мені потужний, я можу забембати, всі будуть так от літати наріз-, з нарізаними задачами і щось мусять виконувати. Ну, саме тому я цю, цей потенціал вигулюю, реалізовую гарним способом в соціальній діяльності. А дома, а, а вдома, ну, безпосередньо, якщо казати про дітей, про о, своє материнство, я стараюсь бути з ними тотально, коли в нас є контактність, і поменше бути, поменше бути в буквальному сенсі. Тобто я виховую в них самостійність, відповідні душі, про, продіагностовані, проаналізовані мною і мої діти, як для них краще, які формули любові для них е, найефективніші, які види, види турботи для них є найекологічнішими, тому що ми всі різні, дуже різні. І от я дуже хочу всім вам, друзі, порадити взагалі розібратися з цими темами. Приходьте на консультування, приходьте дізнаватися глибше про свої портрети особистості, про свій портрет долі, про ваших дітей.